Ну так, на жаль, загиблих уже не повернути, але ми можемо врятувати тих, хто живий. Цим і займаються наші Збройні сили. І зараз про це теж будемо говорити із Петром Черником, військовим експертом. Петре, добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, президент у вечірньому зверненні застеріг, що цього тижня знову можливі атаки Росії, ракетні атаки на українську інфраструктуру, і закликав готуватися. Коли ми говоримо про цивільне населення, то зрозуміло, що мається на увазі готуватися, набрати запаси води, їжі, тепла, наскільки це можливо. Але коли ми говоримо про Збройні сили, чи можуть, наприклад, наші сили протиповітряної оборони готуватися до ракетного удару? Теоретично можливо прорахувати, звідки і куди і як летітиме чергова порція російських ракет?
Та не тільки теоретично, а і практично ми маємо розуміти, що система протиповітряної оборони – це нескінченні математичні і навіть кібернетичні обрахунки. Я впевнений на 100%, що наші сили роблять усе можливе для того, щоб ще з більшою точністю вичисляти усі потенційні ракетні удари. Узагалі, я би направду поставив кілька величезних плюсів нашій системі протиповітряної оборони, котра буквально, можна сказати, з коліс навчилася збивати чи не найсерйозніші ракетні цілі, які тільки існують у природі. Але разом з тим маємо пам'ятати, що противник також вчиться, і на 100% система ППО не може підняти усі цілі. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи, котрі працюють з 2012 року, до речі, підкреслю, працюють проти кустарних снарядів із двигуном. Нічого кращого палестинці запустити у бік Ізраїлю не можуть. На превеликий жаль, усе рівно допускають проривання власної оборони. Тому, коли чуємо черевіння так званих мопедів чи протиповітряну оборону, в обов'язковому порядку дбаємо про свою безпеку. А на саму війну, тобто по лінії розмежування, в тому вигляді, як росіяни наносять удари, жодним чином не впливає на логіку бойових дій.
Ну, але, до речі, от про мопеди. Якось останнім часом їхнього ревіння і не чути було. Це означає, що у росіян закінчилися шахеди, чи вони просто їх не запускають через малу і низьку ефективність?
Ну, ефективність доволі велика і серйозна, тобто є чимало прикладів їхнього влучання. Шахед сам по собі доволі серйозна машина із бойовою частиною у межах 40 кілограмів. Нагадаю, 152-міліметровий снаряд важить від 43 до 46 кілограмів. Те, що десь зараз притишилося їхнє застосування, є ознакою того, що насправді іранці не так уже і багато передали цих машин нашому противнику.
І це ще раз підтверджує тезу, що попри те, що ракетний потенціал Російської Федерації, він ще є, він ще доволі небезпечний, але насправді вийти на ті показники, які їм дійсно потрібні, вони не можуть і не зможуть. Поза 5 тисяч ракетних пусків здійснено разом із шахедами. Це безпрецедентно з часів Другої світової війни, але все ж таки такого потенціалу, який би по-справжньому потрібен росіянам, вони не мають і, на мій погляд, не скоро будуть мати.
Так, але минулотижневий обстріл, який призвів до блекауту, нагадаю, був спричинений 20 ракетами, які прорвалися через нашу протиповітряну оборону. Приблизні розрахунки свідчать, що 70 ракет, 72 десь випустили, і приблизно 50 з лишком наші збройні сили збили. Але 20 ракет, які таки долетіли, вони спричинили найбільший в українській історії блекаут, вимкнення електрики фактично по всій країні. Це повинно викликати у нас занепокоєння?
В обов'язковому порядку я би це не легковажив. На мій погляд, все ж таки якесь проривання буде. Але я не прихильник концепції, що Україна повністю, повністю зануриться у пітьму. Все ж таки робота ведеться, нагадаю, десь 19 чи то 20 рік, а може і 21-й, Україна повністю замкнулася у європейський простір. І, на мій погляд, у нас попереду будуть утворюватися такі явища, які будуть називатися енергоострови. Плюс, як свого часу, на початку цієї війни ми мали колосальну проблему із паливом, у першу чергу з великими нафтобазами, бо їх противник практично всі знищив. Але ми навчилися працювати невеликими автоколонами, тобто невеличкими цистернами. Думаю, що і тут буде та сама логіка, що особливо об'єкти критичної інфраструктури в обов'язковому порядку найближчими тижнями будуть переведені на невеликі енергогенеруючі системи. Маю на увазі дизельні і бензинові, чи навіть газові генератори. Те саме буде і стосуватися виживання населення. Попри те, як би важко і дошкульно не було, ну, не думаю, що вони зуміють абсолютно і повністю занурити Україну у пітьму. Ми таки маємо ще доволі велику мережу атомних електростанцій. Це доволі серйозно. Я не вірю в те, що вони будуть бити по самих енергоблоках. Питання лише навчитися розосереджувати оцю електромережу і відновлювати трансформаторні станції. Вчимося з коліс, вчимося доволі успішно. В підсумку все буде добре.
Ну, кілька днів тому ми якраз про це говорили з очільником Укренерго Володимиром Кудрицьким, і він теж підтвердив, що, очевидно, буде рухатися Україна в сторону енергетичної децентралізації, в тому числі. Але на продовження нашої розмови, Стаття в Нью-Йорк Таймс, яка зараз активно починає обговорюватися і в Україні в тому числі, про те, що у наших західних партнерів вичерпуються запаси озброєння, яке вони можуть передавати нам по лінії допомоги воєнної. Мовляв, весь навіть Захід колективний не розраховував і не був готовий до конфлікту саме такої інтенсивності, і це може викликати певні труднощі з постачанням, наприклад, боєприпасів українській армії. Як ви оцінюєте ці ризики? Високі чи низькі?
На мій погляд, десь воно посередині, десь у такому контексті. Дійсно, такої високоінтенсивної війни ніхто не чекав. Насправді, із часів Другої світової війни на європейському театрі ведення бойових дій це наймасштабніша повноцінна війна. І дійсно, якщо, скажімо, на початок цієї війни наш противник за снарядами мав запаси у межах від 15 до 20 мільйонів штук, до речі, більшу частину вони вже використали, а ще багато що ми вже і знищили на нашій території. Конфлікту у своєму запасі мала десь у межах 2,5 мільйонів снарядів 155 міліметрів. Плюс, скажімо, якщо Росія і досі, попри величезну кількість знищення систем, має у межах 3-3,5 тисяч робочих артилерійських стволів, то армія США на початок цієї війни мала усього тисячу. Але нагадаю, що ленд-ліз підписаний ще у травні місяці і впевнений на 100%, що великі конвеєри запущені. Однак сьогоднішня сучасна зброя – це дуже складні високотехнологічні продукти. Вони потребують часу. Деякі одиниці озброєння можуть вироблятися кілька місяців, а то і до року, і більше часу. Однак конвеєр запущений, і не думаю, що криза є на найвищій точці. Ну а так не буває, що в ході війни не виникає жодних проблем. Вони є завжди.
Пане Петре, а чому такий дисбаланс, наприклад, в артилерійських снарядах? От ви кажете, грубше так, 20 мільйонів російських запасів снарядів проти 2-3 мільйонів американських. І одна, і друга країна накопичували весь цей час запаси. Чому американці накопичили менше?
Ну, дуже проста і логічна відповідь. В американців уся воєнна доктрина побудована на авіації. Нагадаю, тільки 11 авіаносних ударних груп, тільки 10 чи 9 авіаносів класу Честер Німіц і вже є новесенький класу Джеральд Форд. От там у них лежить філософія успіху. Це ударні авіаносці, які мають на борту дуже унікальну, суперякісну машину FA F-18 Super Hornet, яка має найрізноманітніше бомбове і ракетне озброєння, і американці тут бачать філософію успіху. І абсолютно вірно і коректно її бачать. Плюс поза 7 тисяч запасу таких унікальних ракет, як PGM-109 Томагавк. Американська артилерія – це вже поле. А останній раз вони повноцінно у полі воювали в Афганістані. Ну, потенціал США і Афганістану неспівмірні, і тої кількості снарядів для такого типу воєн цілком достатньо.
Зрозуміло, нам тоді теж треба якось з авіацією буде розбиратися, але буквально півтори хвилини хотів ще поцікавитися вашою думкою, як ви оцінюєте підготовку росіян до зимової кампанії, тому що з'являються повідомлення про те, що там навіть начебто замерзають в окопах росіяни від того, що в них бракує відповідного обмундирування. Ви знаєте якісь підтвердження цим фактам?
Є таке, більше того, навіть один їхній депутат у їхній Держдумі дійсно зафіксував постанову про те, щоб перевдягати російський особовий склад у ватну форму одягу зразка 40-х років. І це прекрасно. Унікальна історична особливість, що генерала Мороза вони завжди вважали своїм союзником. А тепер історія над ними насміхається, бо уперше він їхнім союзником не буде. Чим більше ворога замерзне в окопах, а краще, щоб не просто замерзали, а відморожували ноги і кінцівки, щоб дійсно їм було дошкульно. Тим, звичайно, краще для нас. Як казав великий Наполеон, ворога можна пробачити, але тільки тоді, як він буде знищений.
Ви з особливо правильним цинізмом підходите до того. Замерзнути – це занадто просто. Замерз і поховали його. А відморожені кінцівки – це продовження проблем і витрат російського бюджету. Я правильно розумію логіку?
Цілком і слушно, війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас.
Дякую, пане Петре, за те, що знайшли час такий ранній розказати і поділитися думками своїми з цього приводу. Петро Черник був з нами на зв'язку, військовий експерт. Ми тим часом теж будемо слідкувати за всім, що відбувається найсвіжішого. Випуск новин уже готовий, і Олена Фроляк.